Пожежа на сміттєзвалищі, лапароскопічна стійка в лікарні та підвищення цін на ритуальні послуги. вісімнадцятого серпня у Бориспільській міській раді відбулася апаратна нарада, на якій присутні обговорили головні події тижня. п'ятнадцятого серпня на Глибоцькому сміттєзвалищі зайнялась пожежа. Цю ситуацію одразу почали гостро обговорювати в соцмережах. Мовляв, підпал влаштував виконком, а вивезення відходів туди є незаконним. Тож міська влада вирішила спростувати коментарі.
Там все сміття. Ми вивозити не можемо на наш полігон, тому що ми його закрили і він консервується. І там дійсний ще договор до листопада місяця. То я думаю, навіть ми будемо і судитися з ними за те, що вони його консервують не так, як треба, не по проєкту. І проєкт нам його не показували. Ми цей полігон закрили. Нам тепер не вивозить пол Києва мусор, бо все лівобережжя, ви знаєте, було на Глибоцькій свалці. То ми його закрили, і після того ми провели конкурс. Конкурс виграло одне товариство. Місяць вони вивчали це питання, потім відмовились з нами підписувати договор. Питання, куди дівати мусор?
Сміттєзвалище – це не той полігон, на який возило одинадцять громад. Той полігон був змушений закритий, так як не отримав екосервіс, це наш орендар, не отримав дозволу на захоронення сміття. І ми змушені були, так як він його не отримав, бо якби він його отримав, ми б возили б його до жовтня місяця. У нас би було б більше часу, щоб провести повторно конкурс, який в нас не відбувся. Ми змушені були виділити, визначити земельну ділянку, яка знаходиться в, в місті, в районі старої звалки, це так звана бетонка. І на даний час возимо туди сміття. Тобто наше комунальне підприємство ка пе ВУ К Г возить сміття і більше ніхто. Тобто, які підприємства заключили і приватні підприємства, і мешканці, так як абоненти заключені договори з ка пе ВУ К Г, тільки з ким заключений договір, ті і возять. Інші громади до нас не возять. Але ми дотримуємося при захороненні цього сміття, ну, тобто, як на, давайте так, ділянка була на тимчасове зберігання, але ми все одно ті дії проводимо як для захоронення, тому щоб не було там запаху, щоб було воно пожежно небезпечно, просипається це сміття піском.
За словами рятувальників, найімовірніше загоряння сміття було не випадковим, адже воно зайнялось одразу в двох місцях.
Вірогідність того дуже велика. Ну, в окремих місцях метрів там, ну, по краям, скажімо, метрів тридцять один очаг від другого, ну, в двох місцях воно самостійно б не загорілося. Ну, теоретично може самостійно загорітися там от якусь пляшки, якщо там сильне сонце, все, але вони в двох місцях одразу. Ну да, і місця такі ж.
Я звернувся до поліції, звернувся до Служби безпеки, щоб вони У нас такий непростий час цим займатися, це не, не, да, не, не, не повинно так бути.
І таке місце, що люди просто не гуляють там.
двадцятого серпня у Борисполі розпочинається освітній марафон «Об'єднуємось заради майбутнього» для закладів дошкільної освіти, розповіла начальниця управління освіти і науки Катерина Шабан.
Буде присутня Інна Омельяненко, це голова правління Асоціації дошкільнят України. Вона, власне, буде говорити про зміни в законодавстві, які стосуються закону про дошкільну освіту. Буде цікаво.
Незабаром у Бориспільській лікарні інтенсивного лікування з'явиться чергова лапароскопічна стійка, розповіла виконувачка обов'язків директора Ельміра Мамедова.
У нас є дві. Одна працює, а другу хтось закупав, чи район, чи город. Лапароскопічні операції грижі, ну, Ж К Б, желчекамень, апендицит, ургентні і планові операції ми можемо робити.
У Сеньківці та Любарцях підлітки на мопедах і мотоциклах порушують громадський порядок, повідомили старости округів.
Молодь знов бушує, це мопеди, це мотоцикли. І з суботи на неділю вже дійшло до того, що біля будинку культури посаджені клумби у спеціальні такі вазони, то ці всі вазони були перекинуті. Хто що, поки що встановлюємо.
Малолетки і на важких мотоциклах. Прямотоками з усім, рьовище таке влаштовують, що просто.
Презентація книги про російську окупацію, виставка живопису та мистецький пленер. Начальниця управління культури Ольга Борисенко поділилась запланованими заходами на тиждень.
В Бориспільському державному історичному музеї у нас завтра о п'ятнадцятій годині відбудеться презентація книги «Коли не стукають у двері. двадцять п'ять історій про російську окупацію». Ця книга створена за ініціативи громадської організації «Східноукраїнський центр громадських ініціатив», містить двадцять п'ять історій, які написані очевидцями. Це спогади жителів Запоріжжя, Київщини, Луганщини, Харківщини, Херсонщини і Чернігівщини. Тому усіх запрошую. двадцятого серпня о п'ятнадцятій годині також в Бориспільському державному історичному музеї відбудеться відкриття виставки «Живописна Україна» нашого художника місцевого Миколи Чубатюка. І також з двадцять п'ятого по двадцять сьоме серпня вперше у нас на території громади буде проведений триденний мистецький пленер «Арт Бориспіль очима митців». Це чотирнадцять художників, як місцевих, так і з інших міст України. Вони будуть працювати на різних локаціях на території нашої громади. І виставка, результат цього такого мистецького пленеру буде відкрита в рамках відзначення Дня міста Борисполя.
Шаную воїнів, біжу за героїв України. У Борисполі відбудеться забіг на честь загиблих захисників, повідомила начальниця управління молоді та спорту Вікторія Шевц.
тридцятого
Серпня у нас в громаді відбудеться, це в принципі по всій Україні відбудеться, забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Всі, у кого є знайомі, які загинули, їхні імена пишуться на номерах. Ми таким чином вшановуємо пам'ять і не забуваємо. Тому запрошуємо приєднатись, з восьмої години буде реєстрація. Дистанції будуть від одного кілометра, два, п'ять на вибір.
Тарифи на ритуальні послуги, які надає ка пе ВУ К Г, зростуть. За таке рішення члени виконавчого комітету проголосували на засіданні, яке традиційно відбулось після наради. Підвищаться ціни на десять послуг. До прикладу, тариф на послугу з копання могили ручним способом взимку становив три тисячі шістсот шістдесят дев'ять гривень. Відтепер послуга коштуватиме чотири тисячі дев'ятсот сорок три гривні. Причиною ж підвищення тарифів є підняття мінімальної заробітної плати і прожиткового мінімуму у квітні дві тисячі двадцять четвертого року.
Перша послуга – це тариф на послугу з оформлення договору замовлення. Вартість попередня була двадцять гривень, теперішня вартість, яку ми пропонуємо, тридцять дві гривні, це шістдесят відсотків збільшення тарифу. Оформлення документів – це найбільший відсоток зростання вийшов у нас у тарифах. Тариф на послугу з оформлення свідоцтва про поховання коштував чотирнадцять гривень двадцять дві, зараз по калькуляції, по новій п'ятдесят сім відсотків. Тариф на послугу з копання могили ручним способом. Є різна, різні об'єми і скажу, що вартість була, наприклад, найбільша могила два і чотири метри, дві тисячі двісті двадцять п'ять, по сьогоднішній калькуляції дві тисячі дев'ятсот дев'яносто вісім, тридцять чотири відсотки. Тариф на послугу копання могили екскаватором, найбільша могила тисячу, влітку тисяча дев'ятсот дев'ятнадцять, попередня вартість, зараз по калькуляції двісті шістдесят п'ять, це дванадцять і вісім відсотків. Механізованим способом взимку найбільша могила коштувала дві тисячі чотириста вісімнадцять, по новій калькуляції дві тисячі вісімсот тридцять вісім, це сімнадцять і вісім відсотків. Тариф на послугу з поховання та підпоховання урни з прахом ручним способом сімсот дев'яносто вісім гривень, влітку нова вартість тисяча сімдесят п'ять, це тридцять чотири відсотки. Якщо взимку вартість підпоховання праху тисячу дві гривні коштувало, по новому тарифу тисяча триста п'ятдесят, це тридцять чотири відсотки.
Анастасія Усик, Денис Драган, Євгеній Гончаренко. Новини Т Р С Бориспіль.